Давайте розглянемо ще до Нового року, до тридцять першого грудня ще буде масований обстріл. Давайте подивимось, до Нового року, до тридцять першого грудня ще буде масований обстріл з стратегами. Ще буде обстріл стратегами до Нового року. Давайте глянемо, так або ні. В Україні. Ні, до Нового року не буде. Це був спеціально на свято. Ні, не буде. Не буде, тому що вони завдали шкоди, яку хотіли. Стратегів до Нового року більше не буде. Це добре. Ось, дивіться. Вода, рух, руйнування задали. Вони задали ті руйнування, відносні, але задали, які б хотіли. Все одно є влучання. П П О не відпрацювало все, як би хотіли. Тому, в принципі, в принципі, ті, хто живе далеко, можна спокійно видихнути шахеди шахедами, але стратегів не буде. Ви бачите Харків, як я робила. Розклади, що ну, каби, ракети — це одне і те ж саме, можна в одне змістити. Це та, такі ж ракети, що їх буде менше, а їх дійсно менше, двадцять п'яте грудня на дворі. І так, багато було, але все одно по порівнянні з тим, що було, це все одно менше. Шахедів більше, більше, на, на, як є, так є. Тому, будь ласка, давайте реагувати на тривоги, в адекватному стані бути і все-таки про свято не забувати, іначе поїдемо кукухою.